До нашого ефіру, як ми анонсували, доєднується людина, яка останні роки, власне, присвячує вивченню української традиційної кухні. Це шеф-кухар Максим Прихідько, член Асоціації шеф-кухарів України, співзасновник кулінарної школи «Шлях до майстерності» і також переможець професійного гастрономічного конкурсу «Bocuse d'Or Ukraine». Максиме, вітаю вас! Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Я насправді заздрю вам, що ви, власне, пропустили оцей етап, поки ми озвучували і показували фото детальніше до новин із всіма стравами, які входять до фудгіду України, бо у нас слина перед новинами потекла. Власне, дивіться, і колоток, який входить до цих тридцяти страв, і шпундра з буряка, гречаний кисіль. Ми е, тут робили опитування серед пересічних слухачів щодо глядачів, щодо рогалика Урбанського, і з'ясували, що майже ніхто не знає, що це таке. А як із професійними шеф-кухарями? Ви оце все знаєте? Чи для вас теж щось є ще відкриттям? І взагалі, чи українська традиційна і така локальна кухня – це така бездонна бочка, чи в принципі її можна вивчити?
Е, ну, насправді, так, дуже багато страв є для нас ще, скажімо, такою невеликою загадкою. Та? Е, ось, але ми стараємося максимально їх вивчати і їх готувати не тільки там в повсякденному житті, та, але й популяризувати і готувати їх в ресторанах.
Угу.
От ви, наприклад, згадували про шпундри. Я їх колись років чотири тому виступав з нею з доповіддю на майстер-класі, і також я її готував на чемпіонаті України десь теж років три тому, презентував як основну страву, тобто для того, щоб популяризувати ці страви в більш такому ширшому форматі.
Угу. Ну, от, власне, і про, про,
Ось, і для того, щоб про, про них дізнавалося більше людей.
власне, про популяризацію на глобальному рівні. А ви часто берете участь і в міжнародних конкурсах. Ну, і, в принципі, тема популяризації української кухні останніми часами набула такого більшого розголосу, актуальності. Навіть ми вже домоглися, щоб український борщ увійшов до списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО. До слова кажучи, є кухні, наприклад, мексиканська і французька, які загалом входять як традиція гастрономічна до цього списку. Українська кухня має взагалі шанс як е, традиція увійти повністю до цього списку нематеріальної спадщини ЮНЕСКО, на вашу думку, як шеф-кухаря?
Звісно, безперечно, ми всі разом працюємо над тим, щоб наша кухня була відома не тільки такими, скажімо, стравами, як борщ, вареники, та, про які дуже багато хто знає, але й інші страви, про які ми сьогодні, про які ви сьогодні розказували, та, і які ми хочемо нести в світ. Ось, і тому є показник того, що ми вперше мали приймати участь в чемпіонаті світу. Єдине, що війна завадила нам поїхати на міжнародний, на міжнародний відбірковий етап, ось, де ми максимально хотіли відтворити багато наших традиційних страв. Ось, і не тільки страв, а й технік приготувань і продуктів, що не менш важливо говорити про все загально, тобто і страву, і продукт, і, і техніки старі, які ми колись використовували.
Ну, до слова кажучи, от гості, які були перед вами, це ми їх називаємо такими амбасадорами Рогалика Урбанського, то вони, він традиційно готувався без начинки, але вони трошечки видозмінили для того, щоб показати оці традиційні українські продукти, і в начинку використовують гарбуз, мак і ружу. Для того, щоб, власне, показати, наскільки є багатою українська продукція, яку використовують в приготуванні страв. А Максима, до війни ви ж зустрічалися зі своїми колегами на різних майданчиках гастрономічних і за кордоном. Як ви можете оцінити от знання інших шеф-кухарів з інших держав щодо української кухні? Чи знають вони щось, що притаманне нам? Ну, ті ж вареники, чи той же ж борщ, чи не асоціюють вони його з іншою державою, наприклад?
Ну, я знову ж таки повторюся, що на превеликий жаль, що багато наших колег з інших країн і багато країн знають нас і асоціюють нас по дуже маленькому асортименті страв. Це, я вже сказав, та борщ, вареники. Ось, але наша, наша ціль і наша мета там на сьогоднішній день – це більш ширше розкрити для них кухню. Тому і ми, коли вони приїжджають до нас, зараз дуже багато є шефів, які відтворюють іменно от старі страви в новій інтерпретації з використанням вже сучасних технологій, і вони таким чином показують нашим колегам, нашим друзям з інших країн, що наша кухня є набагато, набагато ширша, і в нас є набагато більше цікавих страв і продуктів, окрім тих, які вони знають.
Угу.
Ну, на превеликий жаль, воно так є, і вони знають дуже мало про нашу кухню.
Ну,
Наша задача – це популяризувати нашу кухню і нести її в світ, тому що я вважаю, що наша кухня не гірша французької чи будь-якої там іншої.
чи мексиканської, яка входить як традиція до нематеріальної спадщини ЮНЕСКО.
Чи мексиканської.
Максиме, на глобальному рівні роботи багато. Ми у цьому вам бажаємо все можливого успіху, лише будемо вболівати, щоб про українську кухню дізнавалися більше у світі, а собі ж зичимо, щоб і ми нашу локальну кухню також е, пізнавали для себе більше і принаймні знали, що таке колоток, що таке шпундра з буряка, що таке кисіль з гречки, що таке пундики і так далі. Максим Прихідько, шеф-кухар, член Асоціації шеф-кухарів України, переможець Bocuse d'Or Україна. Це такий гастрономічний знаний конкурс, співзасновник кулінарної школи «Шлях до майстерності» був у цій частині головного за день.